Якщо тобі надоїли побиті мерседеси з Америки, то хапай оцей офіційний автомобіль. Це GLS 63 AMG. Обвіз, до речі, теж встановлювався на офіційному сервісі. Все офіційне. Тут навіть є підписочка така, що це офіційний автомобіль. Ніяких тобі Америк, ніякого нічого побитого. Виглядає він, ну, супер класно. Класні диски, все класно. І комплектація ще класна. V8, Bi-турбо, дядя. Це тобі не якась фігня, це потужна машина. Дисочки професійні, мерседесівські. Є два комплекти абсолютно нульцевої резини Michelin. Під капотом у нього 4,7 бензин. Дуже потужний автомобіль. Нотки царізму, є дотяжки дверей. Чік і кайф. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Все на базі. Вообще, я ж кажу, комплектація ультразаряджена. І ще тут, до речі, є GPS-трекер. Комплектація в цієї тачки, ну, дуже нарядна. Навіть телеки ззаді є. І стасики є ззаді.
І що, правда, правда телеки?
Телеки.
І що, можна кіно дивитись?
Да, 1+1 вмикаєш і дивишся телемарафон.
Прикольно.
Щоб бути в курсі подій. Пахне бронеплівкою. А ще тут є пневмопідвіска. Маєш багато друзів, їздити в подорожі. Тут є третій ряд сидінь. Можна всією двіжухою залізти. Ну або ні, картоплю возити я б не став на такій машині однозначно. Тут треба щось, я не знаю, гроші возити, діаманти в цьому багажнику. Ви тільки подивіться на цей шикарний салон. Шкірка перфорована. Панорамний дах, лючок. У мене таке відчуття, ніби на цій машині взагалі ніхто не їздив. Або їздили в білих рукавичках, в спеціальному костюмі, халаті, щоб, не дай Бог, тут нічого з ним не зробилося. Коротше, тачка просто офігевша. Я не знаю, де таку ще шукати, але це дуже такий рідкісний і цінний лот. Тож не прогавте його, він знаходиться в автосалоні «AutoStar». Він знаходиться на сайті «AutoStar» і в мобільному додатку «Автоклуб 365». Чекаємо вас на тест-драйв.